Доброго дня всім, усіх вітаю. Яка у нас сьогодні погода, ось сонце. Як чула такий вислів, що виявляється, що казка дванадцять місяців зовсім і не казка, а наша сучасність наша виходить. Ну що ж, оце воно робиться. Позавчора зняла відео, що випав у нас якийсь сніг. Ну, він, правда, і полежав, ну, до вечора, на утро вже його не було. Ну, води ж добавило. Учора було таке тьма-тьма, ну, зверху доща не було. Вчора ще копала, я виходила. А сьогодні, ага, потім ще вночі дощ який же линув. Вон калюжу свою показую, що вона лівий з правим берегом зійшлися. Це значить, такий сильний дощ був. Вже й вода не впитується, кругом ось стоїть. Ну, а сьогодні ось зараз сім градусів. Тепло, сонечко, так гарно. Схотілося мені вийти познімати. А, ну а на завтра ж уже північний вітер. Мінус три вранці, а відчувається як мінус дев'ять. Уявляєте? Ну, це ж таке буде завтра. Ось на цій стороні у мене ось така гаура. Щас сонце так засліпляє, що я не бачу нічого, що я знімаю. Ну, щось знімаю. Ось хризантеми. Оце я їх висаджувала, тут чотири кущика. А потім вийшла за двір учора. Дивлюсь, думаю, щось як то щось не вистачає мені тут. Ага. Бачите, що зламані. Хтось собі на букет. Так який з них букет? Воно ж уже таке не зовсім вже виглядає. Ну, ладно. Добре, що хоч не з корінням он пооставалося. Так, зараз підемо ще в двір, подивимося на цвітки. Тут ось оце так в мене хочеться позрізати оці ж астри, сентябринки. А потім сама себе я зупиняю, бо думаю, хай воно буде як перешкоди для собак. Бо кругом лапи, ось зараз тут ось покажу. Таке щось величезне тут бігає. Так я то, то веток понакидала, то нехай оці всякі непозрізані будуть. Вони піони не всі зрізала, і очітки.
Ось ми зайшли у двір. Оце у мене була ідея перед тим, як я знімала відео, хотіла його назвати, що буду вкривати, завтра буде холодно, і що буду ховати, прикривати свої ж рослинки. А потім передумала, і зараз я таке вже ж не хочу їх накривати. Хай вони вже зростають, як є. Не такий то сильний вже прям буде мороз. Нехай, це такий буде експеримент. Ось зараз показую свого ж улюбленця Біденса. Це він у мене родом Наталчин із каналу «Всім про все». Наталочка казала, що в неї його немає, він у неї у засуху пропав, а в мене ба вижив і зараз ось який гарний. Зараз він у мене тут як центральний, квітує, держить всю мою композицію. Ось цинерарія мокра. Тут ось треба пообирати ці листочки, бо це не годиться, що на очітках зверху. Не повністю ще ці дирини попадали листя і ще є. А ось теж влітку засох, а зараз зростає лімнантес. Так я його й не розпоняла, що воно за квіточка. Так він в мене мало квітував, тоді саме така спека була, хоч і поливала, але все одно. А зараз вирішив зростати. А це я показую, оце квіточка, це він трахеліум. Теж я з насіння його виростила. І якраз на нього ж та ж сама історія, що я щойно розповіла, що було жарко, і він так собі тільки почав розростатися, і уже, ну, зеленіє, зеленіє. Ось зараз підняла б квіточку, його показала, такі як зонтики білого кольору. Ну, не буду становитися, бо там таке дуже грязно. А інший такий самий кущик я викопала і в хату занесла. Він у мене в горщичку стоїть, держиться, тримається, не квітує, ну, поки що тримає. Вирішила я, що хай воно так усе буде не понакриване. А накривати саме я хотіла таке, що нещодавно посадила. Ось, наприклад, зараз покажу вам то, що мені Іра із каналу Іришка Земля і Квітковий рай. Це вона мені подарунки робила. Це ось примула.
Ну, можливо, примулу прикрию, бо вона ж зовсім тільки щойно недавно посаджена. І потім оце зараз показую теж Ірина горяночка. Оце ось теж треба прикрити. Таке, що зовсім-зовсім недавно посадила, те треба поприкривати. Ось прийшли сюди за хату. Ось так зараз виглядають глауциуми. Які ж вони гарнезні. Ось понаростало нове листячко. Ну такі ж уже прям гарні. Не м'якенькі, ну такі не то що, ну і не гру, не жорсткі, не колючі. Радують, радують мене, і оце вони будуть, як невеликий мороз, так вони свій зовнішній вигляд і будуть зберігати. Ось іще гарно себе почувають та продовжують рости просвірники. Це вони самі тут понасівалися, ростуть як хотять. Ну і тут ось на клумбі таке все дуже мокре. Тут вода оце з вікна дивилася, що навіть вдень після ночного доща на тих стежках, де так по низинкам, вода навіть не вбиралася, не впитувалася у землю. Так, я із дорожки покажу, як воно все тут виглядає зараз. І не підемо, бо дуже-дуже мокро і грязно. Ось колишиться проса. Як сніжок у нас був, так оце просо і всі ці злаки, воно повністю його завалювало, лежало придавлене до землі. А потім піднялося, стоїть зараз добре. Ой, та проти сонця нічого не видно. Ось я розсаджувала маргаритку. Тут там далі ще хризантеми, треба їх позрізати.
А ось гляньте, який гарний кущик, я його вже показувала, ну ще покажу. Забула, як називається. Красивоплодник. Ні. Сніжноягодник, точно. І їх у мене два. Зараз я ще один покажу далі. Ну, цього ще й листячко є. Ягодки красненькі, листя. Зараз іще покажу вам шовковицю. Яка вона гарненька. Листя впало, такі от ізвилисті в неї гілочки. Дуже гарна. Ну, отак земля блищить, отаке все дуже мокре. Ну, вчора я ще копала, а там далі. Ще є мені багатенько роботи насчет копання, викопую пирій. Бо щось заросло дуже. Ну, це от хризантемка. Це просто гілочок натикала, а то центральний он. Це ще шавлії. З насіння вирощувала мускатну шавлію. Вона в цьому році ще не квітувала. Сподіваюсь, що на наступний заквітує. Гляньте, які в неї листя гарні. Такі прям як кошачі язич... язички шершаві. Це лаватира. Однорічна. А там я ще покажу ті, що я висадила нові свої рослинки ще з флоріуму. Там далі підійдемо зараз до них. Ось тут по путі подивимося, що у мене тут росте. Ось це такі полин варієгатний. Це він теж від Наталі у мене. І ось вони вже розростаються. Ось, бачите? Такі. Ну, як м'ята. Корнями підземними такими побігами розростається. Ось, вона така що. А пахне. Угу. Ну, вона мені подобається. Вона так гарненько виглядає, ось так, як, як якісь ялиночки, наче стоять.
Це ось я теж, жаль було викидати, гілочок натикала. Я, звичайно ж, не сподіваюся, ну, я то десь в глибині сподіваюся, що щось укоріниться. А так просто натикала, нехай будуть. Це ось із насіння лунарія. Теж вона в мене не квітувала, сподіваюся, що перезимується і вже буде квітувати та дасть свої ті плодики такі симпатичні, такі п'ятачки прозорі. Це буде на наступний рік, як все буде добре, на що, звісно ж, сподіваємося. То і беріз теж з насіння, квітування теж на наступний рік чекаю. Ну і ось другий кущик сніжноягідника. Ну, він такий, ягідки в ньому є, а листячко посохло. Той перший краще виглядає, цей такий, ну, все одно гарний. Це у мене такі грядочки, тут вже все позасаджувано. Правда, тут ось іще я іще чекаю посилку з флоріуму. Ну, вже казала остання, ну як вона може бути остання, як воно там. Ой, і із-за чого вона в мене сочинилася, ця посилка? Із-за цибулі. Знижка на неї сімдесят п'ять відсотків, пів кілограма сорок дві гривні. Так я кілограм виписала. Ну, а до цибулі ж, звичайно, полетіли в кошик тюльпанчики, ну і всяке інше. Ну, нічого. Так я оце поскапувала тут грядочки, тут квіт, квіточки висаджую, отам далі цибульку ж ту, що виписала. Ну, як земля не замерзне, ну воно то як замерзне, так на другий день і розмерзнеться. Вибереться якийсь момент такий, щоб повисаджувати його все. Це ось теж понатикала хризантемки.
А, і ще ж ось теж ось сьогодні одну згадую Наталю. Ну, я люблю передивлятись її канал, що вона там все робить, і я тоді ж те саме. От вона там, звісно, більше, ніж я, понатикала ж трояндочок, начеренкувала, і я ж це зробила. Це ось я їх скільки? Шість різних сортів. Я там собі попідписувала де я що, і де біля якої рослинки, який саме сорт я туди понатикала. Ну, ось бачите, вокруг лаванди тут, це одна тут ґрунтопокривна. Ось же ж новенька моя лаватера, багаторічна, біля неї ось червона ґрунтопокривна. Потім ось тут шавлія чи сальвія. Це з флоріуму ж теж. Тут ось іще одна трояндочка. Ну і ось іще шавлія. І ось геленіум. Ну, воно цікаво, що з цього вийде. Отут ось я латочку теж скопала, це теж ось із сливи гілочок понакидала. Трішки таку, як приподняту грядочку зробила. Це тут те, що прийде мені з флоріуму, я його тут повисаджую. Там морозник у мене є. Воно тут затінок, сподіваюсь, буде. І рослинки є такі, що не полюбляють, як сонце повне. Ну, оце, оце так зараз тут грязно. Ну, нічого, почистимо свої ножки. Ну і тут ось так особо показувати нічого. То копаю. І ще є копати що. Ну нічого, потрошку все зробиться. Аби була нормальна погода та нормальне время, щоб воно нас не дуже відволікало від наших справ щоденних, буденних та все ж необхідних. На цьому буду завершувати відео. Показала, познімала. Як воно там далі вже буде, побачимо. Чи холодно, чи морози. Ну, кожен день різна погода. І по, і по прогнозу, як дивитись, так там теж і плюс, і мінус, і вітра такі там на завтра аж сімнадцять метрів на секунду блимає красним.
Ну, все. На цьому завершу своє відео. Всім до побачення. Бажаю, щоб і ваші рослинки гарно витримали такі погодні умови, які маємо на цей час. Ну, а що робити? Що робити, ніхто нічого не зробить. Робити щось треба, не, не підстроїся, що виживе, те виживе, що можемо, тим допоможемо. Ось айстри понасівалися. Ну, все, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що були зі мною, дивились мене. Буду рада вашим коментарям. До побачення. Всього найкращого.